Доброго ранку.
Доброго ранку. Раді вас
Раді вас бачити.
Добрий ранок.
бачити. Дякуємо,
Навзаєм вітаю.
Будь ласка, сідайте.
що ви з нами.
Пане Іване, от ракетний терор Росії, ми зараз, власне, про нього поговоримо. Десятки ракет по столиці, по столиці начебто 14 ракет, з яких, власне, 4, на жаль, влучили. Чи їх було більше?
Ну, за окремими оцінками, там було їх начебто 50 по всій Україні. Ось так от пакетом вистріляли.
Угу.
Ну, звичайно, десь ПВО спрацювало. Вони просто змінили тактику, наскільки ми бачимо. Якщо раніше вони запускали там поодинокі ракети, і це дозволяло, ну, була можливість їх збивати. А зараз вони пакетом, ну, така летить хмара, і щось встигають наші ППО збивати, щось ні, пробивається.
Угу.
На жаль, тактика така в них зараз.
А от поясніть, чому поцілили майже в той самий об'єкт? От вчора це було, вони гатили, я так розумію, в завод «Артем», і знову поцілили в ЖК за заводом.
Угу, правильно. А дивіться, я бачу проблему, ну, в їхню проблему в тому, що це високоточне оружие, як вони називають, воно вже не високоточне і воно не враховує багатоповерхову забудову Києва.
Угу.
Тобто вони там собі розрахували маршрут, а там стоїть будинок. Я розумію, що вони, ну, я не хочу їх виправдовувати, вони хотіли влучити саме в військовий об'єкт, але на шляху цього військового об'єкта був житловий будинок, який схопив цю ракету.
А чому вдруге вони туди так прицільно намагаються влучити?
Ну, вони вважають, що там знаходиться велике виробництво, потужне виробництво там військового озброєння, не будемо казати якого, яке поставляється на фронт, і вони його так бояться, і вони вважають, що треба його знищити.
Угу.
Можливо, у них проблема з коректувальником, можливо, проблема з розвідкою. Я розумію, що тут, ну, як не крути, є якісь росіяни, якісь там сочувствуючі, які ходять. Та...
А можливо, з мізками.
Угу.
Да. І кажуть, що тут є, тут треба підірвати, тут треба, щоб ви пульнули ракету обов'язково. І ось вони це роблять.
А от ви мені скажіть, вони працюють все-таки з коригувальниками чи по старим мапам, як дехто говорить?
А я вважаю, там є комплекс. Десь коригувальник, якщо це можливо, є там з місцевих, когось купили, хтось там, скажімо так, сочувствує Росії, він там допомагає. Багато було таких осіб, які СБУ виявляли, вони там слали координати в якихось месенджерах зашифрованих. Якісь розвідники є, ну, як не крути, там якась частина залишилася, вони виїздять там, фотографують, передають координати.
Угу.
І також є можливість там, ну, радянські карти, вони достають там радянські там ці мапи і дивляться так, ага, Тут було якесь радянське виробництво. Нам 100% воно залишилося, треба його жахнути.
Ну, дивіться, ми просто з Лілією перед ефіром, власне, трошки посперечалися з цього приводу, тому що
Ну, трошки.
Не треба.
Ліля говорила, та ні, вони просто дурні, вони гатять куди попало, і вони працюють по цим старим картам, бо вони, ну, не буду говорити, що Ліля сказала поза ефіром мені про них.
Угу.
От, я говорю про те, що все-таки це коригувальники і плюс неточність оцих високоточних ракет.
Да.
Де все-таки правда?
Мені здається, це все вкупі. Тобто для ракет вони використовують і коригувальників, там, і розвідників, ну, там, ну, місцеві, не місцеві, і старі мапи, вони координуються з ними, там, звіряються.
Угу.
Якщо коректувальник дав їм позицію, вони відкривають мапу, дивляться, ага, тут щось було, треба, ну, там, є чи не є.
Угу.
Тобто це є така історія.
Так, ну давайте ще розберемося детальніше, тому що по столиці окупанти використали ракети Х-101, правильно я називаю їх?
Я не можу сказати, на жаль, яка там була модифікація. Знаю, що,
Ну, кажуть, що саме ці ракети, так.
Ну, наскільки я вже розбираюся в цих питаннях, то саме ці ракети, вони б'ють на відстань до 5000 кілометрів. Випускали їх літаки над Каспійським морем, та? А чи правда, що чим довший оцей шлях польоту ракети, тим легше їх перехопити?
ну, наскільки я знаю, чим вище вони летять, тим, ну, легше їх легше перехопити.
Тим легше.
А коли вони летять уже понизу, тим важче там, для наших ППО їх виявити. І не забуваємо, знову ж таки, точність цих ракет. Нещодавно в Білорусі цей президент Лукашенко, він там був з візитом на місцевому підприємстві, де виробляють ту мікроелектроніку, там, ну, так дивишся на неї зразка десь Радянського Союзу.
Угу.
І він каже, що ми будемо забезпечити ВПК Російської Федерації ці мікроелектроніку. Тобто, я розумію, білоруські схеми підуть в російські ракети.
Угу.
А скажіть, а чому з Білорусі не атакували столицю, а, власне, так далеко, з Каспійського моря?
Ну так, собі уявити взагалі цей шлях.
Я подивився по карті, ну, це там вони пролетіли всю Рашу і долетіли до нас.
Угу.
Чому так далеко?
Чесно, ну тут важко мені сказати, чому саме так було. З Білорусі вони теж атакували, були там запуски з Мозиря. Однак вони собі вибрали як мішень туди більше на захід, вони туди гатили Хмельниччина і там, да, і так далі, і так далі. Тобто якось вони собі так позиціонують, що якщо там по Києву будемо з Каспію з цього разу, а якщо далі, то буде то з Білорусі.
Угу.
Можливо, це залежить від ракет, які вони використовують. Тобто з Білорусі були ракети з обмеженим радіусом дії, а то, що по Києву там запустили з таким серйозним радіусом.
А вони взагалі, як ви вважаєте, бояться того, що ми можемо відповісти?
А вони хочуть цього.
Угу.
Вони хочуть спровокувати, вони хочуть показати своєму електорату, Дивіться, от як бандерівці прийшли, от і Ростов розбомбили житловий будинок, там, дітей там влучили. Вони, ну, цього бажають.
І нарешті можна буде оголосити мобілізацію.
Звісно, і там і Білорусь там зараз вони ту історію підкачують.
А як тоді нам діяти в такій ситуації, в такій провокації?
Відповідати тільки по військовим об'єктам. Якщо ми відповімо і влучить в цивільний об'єкт, то, по-перше, ну, у росіян будуть всі карти в руки, а по-друге, європейці скажуть: ні, хлопці, ми так не домовлялися, ми вам тоді, ну, озброєння не даємо. Тут треба бути дуже обережними.
Так, ну, пане Іване, тут розібралися. Вчора окупанти також активно гатили, обстрілювали Сумщину, Чернігівщину, лунали вибухи в Миколаєві, було влучання ракет в Черкасах. От подивіться, минулої ночі загарбники знову обстріляли житлові будинки, житлові райони Харкова, лікарню. Також в Харкові русня бомбила один з дослідницьких інститутів, де знаходиться ядерна установка. До речі, ракети, що били по столиці, вони також пролітали над Південноукраїнською АЕС. Це така навмисна територія, щоб було складні... Це така навмисна траєкторія, щоб було складніше збивати?
Я не думаю, що складніше збивати. Мені здається, вони там просто обирали, як там безпечніше цю ракету запустити, щоб наше ППО в неї не влучили, там якийсь оптимальний маршрут.
Угу.
Я не думаю, що вони саме намагалися показати, що ось ми пролітаємо над там атомною електростанцією, дивіться, що ми можемо в неї влучити.
Ви думаєте, такого
Ну так просто і
Ну, дивіться, коли...
в них немає?
збивати ж складніше над атомною електростанцією.
Ну, вона ж пролітає швидко, і там велика територія, вони собі якось планують. Було небезпечно, коли десь в березні місяці вони обстрілювали прямою наводкою ці АЕС, то дійсно була велика небезпека.
Так.
Вони просто бачать і вони просто стріляють навмисно, а давай ще, а іще, а як там, а як вийде. Тобто це була велика небезпека, дійсно.
Угу. І похибка в ракет плюс-мінус 100 метрів.
Ну, там, в залежності від електроніки, яку туди зараз вони начинили, і які ракети. Тобто я зрозумів, що вони там новітні, закінчуються, достають, ага, доставай те, що є зі складів. Давай там перевіряємо.
Пане Іване, в ЗМІ з'явилася інформація, що у нас є ешелонна ППО. Що це означає?
А це коли не просто там умовно якесь там кільце стоїть там навколо Києва, ну умовно, там декілька таких кілець, і вони дозволяють, там, наприклад, якщо летить пачка таких ракет, як ми кажемо, там не одна, там перше кільце збиває там одну, дві, вони там решта 5 штук летять далі.
Угу.
Тут друге кільце збиває ще одну, дві, там третій ешелон збиває там останнє. Тобто це для цього робиться. Але це дуже нешвидка історія, на жаль, це, ну, коштовна історія, по-перше, і, ну, затратна частина велика.
А скажіть, виходить так, що нам недостатньо ще ППО, ну, враховуючи те, що долетіло все-таки певна кількість ракет до об'єктів.
Ну, навколо Києва так точно. На жаль, ми не зможемо закрити, ну, всю територію України, як би нам не хотілося, всю, починаючи від там кордону до кордону, ну, так не виходить. Ми можемо прикривати великі міста, великі важливі підприємства, там, Військові підприємства, нафтобази нарешті, це що дуже важливо.
Угу.
Ну, тому, я так розумію, і змінена ця тактика, що вже не поодинокі ракети летять, а таким цілим...
Да, все вірно. Пачка така ракет летить, і вони, щоб там одна за одною, і наші, щоб не просто не встигали їх збивати.
Угу. А давайте ще про наші українські міста, зокрема, от про Сєвєродонецьк. Яка зараз ситуація в Сєвєродонецьку?
Ой, важка, важка, його майже там вже не існує, там цього Сєвєродонецького. Тактика у росіян яка? Вони просто як каток видавлюють наші війська зі сходу. От вони просто там артилерію, от все, що є, це там гатять, там ствольна, це система залпового вогню.
Угу.
Вони просто от випалюють, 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 потім просувається піхота, випалюють, випалюють, потім знову просувається.
Ну, тому що піхота в них, в принципі, не дуже. Давайте відверто.
Ну, вона є, ну, там.
Вони більше як сикуни валять артою і все.
Да, і, ну, і TikTok війська, це у них потужні війська, звичайно, не будемо їх там недооцінювати. Тіктоки вони лайки знімають багато.
Угу.
А вони рухаються, видавлюють наші війська. Поки що за рахунок артилерії в них дійсно перевага є.
Ну, і за рахунок масовості, я так розумію, видавлюють, вичавлюють просто.
Да.
Ну, але все одно, що, на щастя, нашим воїнам таки вдалося уникнути оточення, відступити на більш вигідні позиції, а для русні, от судячи по їхніх коментарях, величезна поразка, що вони не змогли влаштувати нам котел, бо на відміну від 2014 року, це їм не вдасться аж ніяк. А чому? І от на вашу думку, наскільки все ж таки оцей котел може трапитися десь вже там, якщо ми говоримо зараз про Лисичанськ чи про інші, ось цей...
Взагалі це можливо?
Ну, дивіться, ну вони не бажають цього. Для них це найкращий варіант швидкого вирішення питання на сході. Котел, там потім тримають їх, або там голод, або там взагалі змушені будуть здатися, і для них буде це найкласний варіант, щоб закінчити там цю битву, наприклад, або цю війну.
Угу.
А по-друге, вони намагаються нав'язати, ну, намагалися генеральне таке сраження стінка на стінку. Ну, тобто класичний такий військовий догмат, що одна велика битва, знищується ворог, ну, в частності Україна, і тоді вони рухаються вже спокійно там далі всією територією. Ну, Україна врахувала, наші військові врахували там помилки, там, ну, ті проколи, які були там в 14-15 роках. І зараз така тактика більше айкідо, коли сила супротивника використовується проти нього. Тобто тактика води, коли ти там відступаєш перед переважаючим супротивником, там відійшов там трохи назад, повернувся збоку, потім ще раз відійшов. І це їх дуже виматує, виснажує. Однак теж є в нас втрати, на жаль, однак не такі, як росіяни планують, які б вони хотіли ще там у лютому місяці.
А які в середньому у нас втрати?
Ну, дійсно, ні, дійсно є, там оголошувалися втрати, що там і 100 людей на день, ну, це Офіс президента оголошував, тобто втрати є великі, проте ми знаємо, що сторона, яка наступає, вона несе набагато більше втрати, ніж обороняючися, і це не просто теорія, це теорія, яка підкріплена практикою.
Так. Це, от я знаю, що співвідношення 1 до 3.
Співвідношення.
Це правдива інформація?
Ну, це співвідношення мається на увазі при наступі. Там, наприклад, якщо ви там бажаєте наступати, то вам треба мати трикратну перевагу перед супротивником, ну, там, щоб його там перемогти. Якщо ви завоювали супротивника, вам треба 1 до 10, щоб тримати цю територію, щоб не було партизанських рухів, щоб створити якусь там місцеву адміністрацію, щоб там спокійно функціонувало.
Угу.
От ми бачимо, в Херсоні вони не змогли цього зробити і постійно отримують, то підривають когось, то палять там із колаборантів.
Абсолютно так. А ще до однієї теми. Міністерство оборони офіційно звинуватило Юрія Бутусова, це журналіст, в тому, що через витік інформації, власне, від нього, частково був зірваний оцей план відступу наших військових. Що ви про це думаєте?
Ну, дивіться, я бачив заяву від Міністерства оборони, а буквально вчора я бачив ну, протилежну думку від військових, які сказали, що це було зроблено правильно, там, ну, якісь там командувачі, я не знаю, там, я не пам'ятаю їх, все було зроблено правильно, Бутусов публікував там навіть пізніше, ніж там ми все це зробили.
Угу.
Тобто, правда десь посередині, я думаю, що це питання залишиться на післявійськове там розгляд, там, коли там громадськість, там парламент, вони...
А на вашу думку, це вірно, що так роблять?
Що саме?
Ну, от, власне, що там журналісти, екс-депутати в тому числі, публікують якусь інформацію до того, як вона публікується до...
Я так розумію, що зараз Слава говорить про Херсон, коли екс-депутати зайшли, та, і вони там зайняли
Так, так. Вони написали там
Да, 4 вулиці, там тра-та-та.
4 вулиці, та-та-та-та-та.
так, пост, що ми вже зайшли в Херсон. Це, от на вашу думку, це вірно? Це правильно?
Ну, дивіться, мені здається, концептуально правильно, коли це узгоджується там з генеральною лінією там партії, коли там є, наприклад, там Міноборони, Генштаб, з ними узгодили і потім там викладаємо щось там в мережу. Тобто, ну, це було правильно. Я розумію, що є журналісти на фронті, які дають там новини максимально от зараз, от гарячі, тобто, щоб суспільство знало не просто постійні перемоги. Ну, реально, ми просто не можемо постійно перемагати. Ну, дійсно так, ну, як не крути, мені б хотілося постійно перемагати, але вони дають там, скажімо так, і неприятну правду, ну, але вона є.
Ну, це логічно, так. Угу.
Але це
Головне, щоб це не було хайпожорством. Знаєте?
за лайками, ну, я не думаю, що там Юрій Бутусов за лайками женеться. Я вірю, що він там знає, що він робить, знає, що він публікує. Він не перший день на фронті, він там постійно військову тематику показує. Вже скільки, 8 років, я вірю в його досвід.
Так, ну з інформаційним фронтом ще будемо розбиратися. Хочеться перейти зараз ще до такої думки, що яка зараз теж ходить, що обстріли цими вихідними були показовим меседжем Путіна для саміту G7, та, що вчора стартував у Німеччині. І для підкреслення важливості було навіть опубліковано відео кортежу, що начебто привіз фашистського карлика до Кремля серед ночі, перед початком ракетного терору. Ну, а ще ж попереду саміт країн НАТО.
Да.
Та? От чого, на ваш погляд, таки добивається Путін?
А дивіться, на моє глибоке переконання, це не пов'язано там з самітом, ну, що він побачив, ага, саміт, ну давайте я зараз в Україну, давайте там 100 ракет на Україну, там, а потім саміт НАТО, давайте ще там туди 50.
Угу.
А я бачу, там змінилося командування, ну, за даними британської розвідки, ну, за відкритими джерелами, змінилося командування в чергове, там минулі керівники начебто усунені від посади, що не справились з задачей партії, там не виконали, ну, спилися, там, да, те, що обіцяли, вони не виконали, усунули з посад і там призначили нових.
Так. Спилися.
І ось нові, за старою радянською звичкою, вони там, їм треба показати свою роботу, там прийшов новий керівник, нова мітла, треба там знову там, ну, щось посилити роботу. І він там яким чином?
Угу.
А давайте там по Харкову, там, по Салтовці, а, на, відстрілялися. А у нас ще ракети є, а давайте ракетами. Тобто нова робота, нових керманичів, там, здається, керівник військово-космічними військами командує одним з напрямків роботи. Тобто він бачить війну ось таким чином. По жилих кварталах і ракетами.
А ви не вірите все-таки у те, що це, власне, показова історія для того, щоб показати Європі і світу, та нам, в принципі, пофігу, що ви там збираєтеся і що говорите?
Чесно, ну я сумніваюся в цьому. Там, вони постійно і до цього гатили ракетами по військових об'єктах. Тут я більше пов'язую, що новий керівник, нові керівники, вони намагаються там вислужитися перед вищим керівництвом. А по-друге, там кажуть, що він приїздив ночі, там було таке епічне відео, там скільки 20 машин з мігалками, ну, бос їде, звісно.
Так. То красиво, так все.
Да, ну, красиво, по-багатому.
Угу.
Ось, а там питання Литви. Це для них зараз буквою цієї В стало ось в цьому місці. І вони ж пам'ятають, що Литва свого часу, ну, країни Балтії стали тією вибухівкою, яка підірвала Радянський Союз. І в них така фантомна біль, що а вдруг і зараз рване, і Російська Федерація знову там розлетиться.
Так. А от скажіть, от, власне, чому Литва? Тому що історія з Калінінградом, що вони заблокували повністю весь транзит через Литву.
Да,
Ви як вважаєте, у Росії є якісь потужності для того, щоб наступати ще й на Литву?
я дуже перепрошую у всіх мешканців Литви, однак, як цинічно це не звучало би, у випадку, якщо Росія почне там військову там активність в цьому напрямку, то це без перебільшення полегшить становище наших військових.
Оскільки вони будуть відволікатися раз, вони будуть змушені відтягнути свої війська, ну, частину якусь там туди, там і техніку, і авіацію, і людей, і це дійсно полегшить наше становище, і це прискорить звільнення України, і, там, розвалить українську кампанію, яку вони розпочали, і тоді ми зможемо надати якусь допомогу Литві, ну, відповісти там добром на добро, яке вони дали нам.
Вони будуть відволікатися, так, на Литву? Я от перед тим, як Лілія задасть ще запитання, особисто моє запитання.
Давайте.
Дивіться, ми говоримо щодня про те, що у них збільшується 200, вже там 30, майже 35 тисяч загиблих у рашиків. Я правильно розумію, що ще плюс треба помножити на 2 для того, щоб зрозуміти, скільки у них ще й поранених? Тобто у них десь 100 тисяч вже небоєздатних, образно кажучи, військових.
Так. Ну, умовно, не боєздатних, там важко поранені, легко поранені, якісь ну, на ротації.
Угу.
Я вам скажу так, на початку війни, там буквально там за декілька місяців була офіційна публікація Російської Федерації, але якось її пропустили там поміж очей, закупляло Міністерство оборони, здається, або МНС російське, поліетиленові пакети в кількості 50 тисяч штук, там, для там, поховань, там, на випадок надзвичайних подій.
Так.
Тобто я так бачу, що на 50 тисяч загиблих зі своєї сторони вони погоджуються, для них це прийнятна цифра взагалі. Тут 50 тисяч нормально, а далі, ну, якщо що, ну, будемо думати, посмотрим по обстановці.
А дальше посмотрим.
Так, я все ж таки запитаю ще про загрозу з боку Білорусі, яка зараз дуже посилилася, про яку активно говорять. Вчора ми бачили звернення Зеленського до білорусів. Та? Ще кілька тижнів тому експерти переконували нас, що Лукашенко не наважиться напасти, та й власних військ в нього наче бракує. Але нині ситуація кардинально змінюється. Біля нашого кордону тривають спільні навчання білорусів і русні. І саме вони, як пам'ятаємо, передували цьому повномасштабному вторгненню 24 лютого. І до того ж днями відбулася зустріч Путіна і Лукашенка. Як ви думаєте, це все ж таки такі чергові понти для геополітичного шантажу, чи все ж таки реальна загроза?
Я дійсно хочу вірити, що у Лукашенка хватить, ну, розуму і, скажімо так, житейської хитрості, мудрості, щоб не в'язуватися у українську кампанію, яку розпочала Росія. Тобто на даний час Білорусь є ще посібником, тобто не злочинцем, не співучасником, а посібником. Тобто він надає там сприяння в техніці, там ремонт техніки, там лікування військових, однак прямо не приймає участі.
Угу.
Тобто є можливість для Білорусі, для військово-політичного керівництва Білорусі, скажімо так, вийти сухими з води, коли там все це завершиться, сказати, так а що ми? А ми нічого, ми ж люди маленькі, на нас надавили, і ми там, ну, сказали.
А чого він так часто, таракан, до бункерного постійно їздить?
Ну, він як в церкву вже їздить, реально, на щовихідні,
Ну він реально.
Щонеділі, да. А я поясню, дивіться, по-перше, Білорусь завжди була, скажімо так, заточена на співпрацю з Російською Федерацією.
знаєте, до Путіна.
Ну, завжди вони були вась-вась.
Так.
Російська нафта. Тобто вона завантажувала білоруські підприємства, перероблялася нафта, частина поверталася в Росію, частина в Європу, частина в Україну. З лютого місяця Україна і Європа сказали там: залиште її собі, поливайте свої драники цим бензином. В них просто надзвичайно великі склади з цим бензином, диспаливом. Тобто його не можна просто вимкнути і сказати, ну все, більше не виробляємо. Тобто це великі потужності, їх треба кудись дівати, ці нафтопродукти, треба збувати.
Угу.
Багато кредитів Білорусь брала від Росії постійно, там мільярди доларів, щось списувалося. І зараз треба брати ще, оскільки, ну, немає транзитного сполучення через Україну. Вантажі не возяться, нафта не продається. Європа сказала ембарго, там, Литва сказала ембарго, треба щось робити, якось треба виживати.
Угу.
І ось він їздить постійно, там, а дайте там трошки доларів, а дайте ще чогось. Ну, треба жити йому.
Хитрий.
Хитрий, я теж дуже сподіваюся.
Таракани всі дуже хитрі.
Да, сподіваюся, що йому вистачить цього хитрості і не в'язуватися, тобто так от між капельками просочитися.
А що це за його заява, якщо ви бачили вчора, він сказав, що скоро, якщо я не помиляюсь, Мінськ стане столицею США. І всі такі подумали, власне, думкою тої бабці, боже, яке кончене.
Да.
Навіщо він це говорить? Ну це ж це абсурд.
Ну, він працює на публіку, він дійсно, ну, як шоумен, ну, дійсно, ну, він шоумен, ну, надзвичайний, в нього там, що не там виступ, то все там хоч записуй за ним, він навіть собі там лінію цього мерчу почав робити, там кепки. Ну, да, в нього є там закатай рукава, іди работать, там це футболки, там кепки, бейсболки, тобто там, коли на підприємство приїздить, він там постійно ці робітники в цьому мерчі, і вони цим хизуються.
Серйозно?
Ось мерч від первого.
Так, ну буде чим заробляти йому після того, як його нарешті знесуть.
Дякуємо вам.
Дякую дуже вам.
Дякуємо. Дуже сподіваємося, що все ж таки буде свято і на нашій вулиці, і що у Білорусі вистачить розуму не вступати в цю війну. Ну як <laughs> наскільки те, що зараз прогнозують, є дуже актуальним. Тому спасибі вам за ваші оптимістичні прогнози.
Дякую вам.
В нас в гостях був військовий експерт
Дякую вам.
Дякую.
Все, дякую, до побачення,
Іван Ступак.
Дякуємо.
удачі.
Дякую,
До
Гарного дня.
дякую.
побачення.
До побачення.
До побачення, удачі.
Спасибі.